Привіт, мене звати Григорій, мені 29 років, і я хочу вам розповісти про моє життя в Данії. Я вам розкажу, як я почав волонтерити. Ви нікому не потрібні, серйозно, ви потрібні просто як робоча сила. Ти як тільки знімаєш форму, то ти нахер нікому не нужен. Везеться в Україну. І де воно зараз? На базарах, на складах. Потрібно ще більше, значить, передати, щоб вони вже, блядь, накрались нахуй. Ці будуть місяці вирішальні. Це жажда до перемоги.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Проживаю я в Данії в Хадсунді, сам родом я з міста Героя Миколаєва. Там я виріс, там і родився, <laughs> там і почалась моя, так сказати, кар'єра. Невеличка, але кар'єра.
Як ви потрапили до Данії?
До Данії я потрапив вообще случайно. Це виходить вообще случайно, після закінчення свого непосереднього контракту з Збройними силами України. Я готувався і проходив збори до вступу до одного із спецпідрозділів, який непосередньо зараз виконує бойові завдання на фронті. І в мене був проміжуток часу, це було літо, і мій хороший друг і товариш говорить: поїхали в Польщу, поки один, ну, ти сидиш вдома, що будеш зря время, може щось і заробимо. Так я поїхав у Польщу, ми попрацювали, ну, куди поїхати в Польщу, і де саме швидше заробити гроші, це, звісно ж, поїхати на стройку. Ну, поїхали ми на стройку, попрацювали, ну, більш-менш заробили. Типу, я подивився, як люди живуть, ну, типу, дуже круто, типу, Європа. Це перша моя була подорож у Європу, ну, це дуже класно. Ну, і тоді було прийнято рішення двигатися щось далі, щось шукати. І потім, типу, мов, ми знайшли одну із фірм, яка відправляє на студентський контракт до Данії.
По традиції дякуємо нашим патронам, які підтримують наш канал. Ваша підтримка дуже мотивує та дає наснаги знімати інтерв'ю для українців Данії. Дякуємо. Як це працювати на чорній фермі?
Ну, як працювати? Постоянно за тобою бігають, за тобою постійно якийсь контроль. Тобі предлагають якісь там їхні хитромудрі схеми, які вони думають, що ми не розуміємо, але на самом деле скат – це така система, в неї розібратися там немає, що, типу, мов, проблем взагалі. В моєму случаї це була отмивка грошей. Ну, фермери брали собі, типу, мов, чорний, типу, мов, нал через нас, там, піднімали плату за житло, там, ще за дополнительні там услуги, типу, такого плану. Ну, а так, да, в основному то на коров'ячих фермах, на чорних, це потрібно считати своє время. Тобто ти працюєш некоторі, щоб ми, ну, так як ми працювали і по 180 годин, і по 200, ну, але по факту тобі закривають тільки 160. І кожен місяць дарити комусь 20 годин, ну, це вже є, типу, не добре. А особливо, коли студенти попадають на такі ферми, то там, звісно, Об'єм роботи більший.
Розкажіть про менеджера українця на фермі.
Звісно, чересчур себе накрутив він, що він потрібен тут. І я хочу, може, сказати, там, що ви нікому не потрібні, серйозно. Ви потрібні просто як робоча сила, так як ми, ти, він і вона. А ставити себе вище других українців, типу, в колективі, це ніколи не потрібно. Чи що ми, коли є колектив український, ну, непоганий, да, і ми там щось робимо, щось там десь якийсь косяк, не це все. Це вже все побіг, розпердів, там, нахуй, все, вже фермер вже йде, тобі розказує, як правильно, як неправильно. То є нехорошо.
Поради для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
То що я можу їм порадити? Терпіння, терпіння. Я думаю, що зараз настав такий момент, що все йде до кінця, і нам треба бути більш згуртованими, більш дружніми. Що я можу їм порадити? Ну, я не знаю навіть, що їм можна порадити. Терпіння, да. І дивлячись на цих біженців, то тільки терпіння <laughs> і все.
Як військовослужбовець, який був в АТО, опинився в Данії?
Ну, закінчився просто контракт. Я думаю, що я достатньо послужив Збройним силам України і своїй країні. Ми багато що пережили разом з моїми побратимами. І якось хотілося чогось нового, нового життя. Да, коли ти військовослужбовець і носиш форму, це одне, а коли ти вже в Україні гражданська людина, то це вже геть саме інше. Тобто, коли ти як тільки знімаєш форму, то ти нахер нікому не нужен. Серйозно, всі на тебе так дивляться, як... Мені навіть було стидно користуватися своїми льготами, тими пільгами на проїзд, там, типу, в те время. Тебе просто могли там захуєсосити зразу в маршрутки, ти стояв би там, краснів би, типу. Я смирився вже з тим, що те життя, яке ми пройшли, то вже воно вже буде трошки там.
Чи плануєте повернутися жити в Україну?
Так, звичайно, я люблю Україну, це мій дім. Ми приїдемо, ми все відстроїмо. Ми все зробимо, звісно.
Коли плануєте?
В ближайше время, думаю, що ні, коли плануємо. Я навіть не знаю, жінка проти, жорстко. Я вже, в мене бувають такі моменти, от, це вже не раз, ось, за останні місяці в мене було два таких сплеска енергії, що ну от все, все нахер, блядь, все закриваємо, блядь, розчитуємося, все, я їду в Україну до своїх хлопців, бо їм тяжко, їм тяжко і багато, багато погибших моїх друзів.
Осознати того, що ти один із одної з самих штурмових груп, з яких зараз нікого не залишилось, і ти просто, ну, в теплі і типа, в захистку. Потрібно щось робити. Потрібно по-любому щось робити. Ну, допомагати. В моєму случаї це я можу допомагати. Ну, коли це все починалося, ми якраз з жінкою, ми 24-го це все почалось, а нам 8 березня вже срок приходив якраз родити. І виходить, ми вже були в роддомі, коли це все вже почалося. І такі були смішані емоції. Вроді би і радость, вроді би і не радость. Я дзвонив, коли це все почалось, да, я вже типу, мов, думав теж їхати. Багато хто хотів їхати, багато тут друзів, багато військових, багато хто, ніхто, ну, не оставався осторонь, в кожного якась своя причина. Тоді, коли не було СЛ-1, а жінка в мене була по супроводу. Якщо б я поїхав, то жінка з дитиною малим грудником їхали б за мною. І вести їх туди не було смисла. Я позвонив своєму командиру непосередньо, говорю, що там у вас? Каже, піздець. Кажу, що я приїду, ну, я хочу приїхати, типу, мов, давайте там мені, бо я сам вже, я старшина, виходить, головний сержант. Кажу, давайте мені якісь підрозділи і буду працювати вместе з ним. Він каже, куди ти нахуй приїдеш? Серйозно, куди ти нахуй приїдеш? Нас немає, каже, куди їхати, нас немає нічого, нас немає навіть і людям, нас, каже, скільки людей поприходило, у нас немає зброї, даже, щоб її видати. У нас немає вже того, що в нас було, нашого підрозділу немає. Сиди, каже, нахуй там, каже, якщо можеш там помагати, помагай.
Як прийшли до волонтерства?
Я і був волонтером, я, грубо говоря, вважаю себе. Коли я вже поїхав з України в 19-му році, я постійно з кожної зарплати відправляв частину грошей своїм побратимам. Я знаю, що це таке, я знаю, що це маломайські якісь покупки, сигарети, сладке, те, що хлопцям, ну, іноді хочеться так. Іноді скидав на допомогу сім'ї, бо знаю, що там деякі нюанси, що не вистачає. Так. А так постійно, типу, я постійно скидав гроші, скидав, скидав. І коли це зараз вже 24, після 24 лютого, то потрібно було більше, більше, більше. Самому це трошки тяжко все тягнути. Одному, знаючи те, що в тебе сім'я, в тебе дитина мала, і потрібно звідки збрати фінанси, то прийшлося перевести повністю свою фірму на потреби Збройних сил.
Прибутка у вас немає.
Нема. Повний ноль. Ми живемо за того, що я маю просто зарплату. Зараз дитина піде в садик трошки, і дружина піде на роботу, більш-менш якось буде наше положення лучше. Ну, мені совість просто не дозволить взяти щось із фірми. Там не так і багато. Зі свого лічного кармана за Последні, ну, після повномасштабного вторгнення було потрачено 4,5 тисячі євро. З фірми було взято не менше. Це просто гроші відправлялись хлопців, відправлялись волонтерам, тим бідним, які за свої кошти, за кошти всіх рідних возять це все, справляють цю всю техніку, машину, типу, свої справляють. І їм теж великий респект, і їм теж потрібна допомога. Це допомога не в качестві тому, що ми якісь там речі щось передамо. Їм допомога потрібна іменно в передвіженні. Не на всіх хватає талонів цих, де дають на бензин, типу, волонтерським організаціям. За мною зараз працює дві волонтерські організації. Це «Вільний крок» і волонтерська організація «Мішок», виходить. Ну, це фамілія одного із засновників. І ми постійно на зв'язку, і вони зараз працюють непосередньо на Бахмуті. Возять все туди, возять іменно ці люди, які, ну, я їх знаю особисто. І вони возять, вони передадуть непосередньо в руки те, що ми їм передамо. Це не буде так, як всі. Я розумію, чого таке відношення до волонтерства у багатьох. Тому що, типу, ми даємо гроші, там щось закупається, везеться в Україну. І де воно зараз? Воно зараз везде на ринках, на базарах, на складах. Це є факт, це що зараз розгоряється один скандал, другий скандал. І це печально. Ну, це не означає, що я передав, а там його вкрали. Ні, це потрібно ще більше, значить, передати, щоб вони вже, блядь, накрались нахуй.
Розкажіть про розіграш півтуші.
Да, була це дуже така цікава історія. Я викинув це об'явлення. І в основному ті люди, які долучилися, ті люди, які я знаю. І ми його переігрували, цю акцію. Тому що попадали на тих, багато хто просто скинув і не хотів участвувати, не приймав участь. Багато таких було.
Ви кажете, ви виграли, забирайте тушу.
А вони кажуть, та переіграй або віддай. І таких було багато, аж цілих 3 чоловіка ми попадали, і вони не хотіли брати. Вони кажуть, нам не треба воно, розумієш, нам воно не потрібно. Розіграй, розіграй. Ми були, перезаписували, нарешті ми потрапили на двох людей, які воно потрібно було. І то один тоді відписав, що, будь ласка, віддай біженцям.
Скільки вдалося зібрати?
В общем сложності вдалося зібрати 5 тисяч крон, це за сутки. Це якраз на 2 генератора було. Це дуже класно, я їм дуже дякую цим людям. І потім я позвонив своїм хлопцям у підрозділ, вони говорять, що Гріш, купи нам лучше один великий, мощний, на все остальне ми тобі скажемо, що докупити. Так і так я і зробив. Все зараз закуплено і все чекає зараз відправки. Ми зараз доробляємо свічки, там по мелочам, і буде готова одна партія йти на Україну.
Як змотивувати людей волонтерити?
Мотивації хватає. Подивись любі новості, подивіться любі новості, подивіться, що там происходить. Ці бомбьожки, ці вбиті діти ні в чому не повинні.
На жаль. Це мало мотивації. Це, я думаю, достатньо мотивації для кожного, як для мене, що останнє ми віддали, всі і моя команда. Я хочу трошечки розказати про свою команду. Це дуже класні хлопці і дівчата, однодумці, які, ну, просто роблять щось неймовірне. Були у нас такі смішні моменти, що от не було банок. Ми шукали банки, не можемо знайти банок. Хлопці поїхали, просто накупляли кукурузи, накупляли свише 100 банок кукурузи і просто її висипали. Висипали на корм рибам. Просто її висипали раді того банок. Оце жажда до перемоги, оце вогонь.
Як ставитись до чоловіків за кордоном, які ніяк не допомагають?
Ну, це їхній вибір. Це їхній вибір. Хочуть, допомагають, хочуть, не думаю. Я таких людей я не осуждаю. Це вибір кожного. Ну, я знаю, що не дай Бог, як це завжди показує практика, воно тобі вернеться. Якщо ти просто будеш сидіти, сложив руки і думати, що тебе це обійде, ні, тебе це не обійде, повір.
Що вам треба для щастя?
Для щастя, я не знаю, для щастя потрібно, напевно, закінчити цю війну. А ще для лучшого щастя це всім українцям об'єднатися, які є в Данії. І не стояти осторонь просто. Також хочу, ну, звернути увагу цим всім паблікам і групам, будь ласка, не баньте те, що люди просять там допомогу на якісь там збори. Це все теж сразу баниться. Типу, я багато знаю. Мене лічно так теж забан, поки не написав я в приватні сообщення, що типу, я дав оголошення, коли я розігрував там полутушу, типу, ми собирали. Типу, і воно не було опубліковано. І вже коли я написав непосередньо, аж ночі вони його в 3 часа ночі, вже коли Фейсбук не є актуальним, вони його опублікували. Так не можна робити.
Коли Україна переможе?
Ну, я думаю, що зараз настав саме вирішальний момент для України, для нас всіх, для українців. Ці 2 місяці будуть дуже-дуже гарячі. Орієнтовочно, що ці будуть місяці вирішальні. І нам треба якомога швидше і згуртовано допомагати нашим бійцям, як морально, так і фізично, любими способами. І щоб це не було, потрібно допомагати. Як у Фейсбуці, так і завжди везде.
Історія про українського юриста.
Такий в мене момент був, що мені потрібно було зв'язатися з українським юристом і, ну, рішити по волонтерським цим організаціям, щоб вони мені дали повний дозвіл, щоб я мог на них спиратися і говорити, що я працюю непосередньо з ним, щоб у них були, він мені передав всі їхні дані, всі їхні банківські рахунки, щоб люди закидували і непосередньо їм напряму, не через мене, іменно їм. Тому що їм це іноді, ну, важніше на заправку техніки, на той ж самий ремонт техніки. І це була субота, я Йому пишу, типу, мов, цьому юристу, а він мені, та мене там, каже, в мене сьогодні виходний, давай з понеділка. Ти чо, типу, охуєл, який виходний, чувак, ну, проснися, блядь. Який виходний, ну. У людей нема виходного, вони там сидять, блядь, мерзнуть, а через твоє одне тупориле рішення я не зможу нічого зробити.
Звернення до українців.
Нинішня ситуація зараз дуже важка для всіх, як фінансово, так і морально. Настав той момент, коли нам потрібно бути максимум, максимум дуже згуртованим, максимум друг друга підтримувати, підтримувати Збройні сили, підтримувати всі волонтерські організації, які є в Данії. Вас не спасе не 50 крон, навіть не 100 крон. Ці гроші тут не так важливі, як потрібні вони нашим захисникам та волонтерам.